Привіт! Сьогодні з вами хочу поділитися своїм вишивальним процесом, тим, над чим я зараз працюю. Ось такий пейзаж з будиночком від Joy Sunday. Розмір канви, самої канви, на 14-му каунті 62 на 34 см. Це величезна вишивка. Яскраві кольори. Багатокольорова, аж 71 колір ниток. Але ця схема, ця сама картинка не дає мені спокою. Коли я замовляла цей набір, то він мені здавався якимось дуже-дуже гарним, насиченим, яскравим. А в реальності на ділі бачу, що ця картинка виглядає дуже піксельно, якось так прогонисто, ну ніяк. Таке враження, що китайці просто почистили прогон і пустили в друк. Не знаю, чи варто вишивати далі, чи ні. Зараз подивимося, що я вже тут навишивала. <laughs> Навишивала трошки, небагато. Вишиваю цю ділянку. Важко, скажу я вам, дуже важко. Ця ділянка вишивається важкувато. Мішанина, страшна мішанина. Ця чорна ділянка мені взагалі не подобається. На вигляд це просто темні, майже чорні кольори, але це не так. Тут багато відтінків зеленого, від світло-зелених, салатових до темно-зелених, майже чорних. Так само з фіолетовими кольорами, яких тут теж досить багато. Самі бачите, як зблизько воно виглядає все піксельно і негарно. Можливо, це тому, що я лише почала вишивати, нема результату, ну хоча б 20%, не звикла ще до цієї вишивки. Але якщо і далі виходитиме так піксельно, то я просто перестану працювати над цією картиною і переключу свою увагу на щось інше, достойне мого часу і сил. 71 колір радості зараз перед вами на трьох органайзерах. Перша палетка з яскравими кольорами. Така гарна. Далі йде друга палетка. Тут зовсім трошки ниток. Ну, нічого цікавого. І третя палетка. Тут теж досить багато кольорів. Ну, раніше я її побільше <laughs> вишивала, а зараз і ця картина буде для мене велетенською, багатокольоровою вишивкою, важкою. Сонце засвічує, <laughs> не можу ніяк спіймати кадр, щоб продовжити знімати відео. Давайте порівняємо ось цю ділянку з картинкою. Якась незрозуміла мішанина поки що. І на картинці, і на канві дуже темнуваті ділянки тут. А цей будиночок, ну ніякий. Я не знаю. Можливо, хтось вишивав таку картину вже. Поділіться, будь ласка, своїми результатами. Дякую за перегляд.